Ей, тут хтось живе, відчиніть, будь ласка, двері.
Хто там знову? Ні, відчиняти двері не буду, я дуже зайнятий.
Ну, будь ласка, можливо, у вас є вільний стіл та стільці.
Який ще стіл та стільці? Хто там взагалі? О, дівчина, так, я вас вітаю. Вибачте, що одразу не відкрив, був трохи зайнятий.
Нічого страшного, але я хотіла у вас записати, чи є у вас стільці, а також стіл.
Звичайно, є, зараз щось знайдемо.
Ми з подругами переїхали і побудували будинок тут поряд, і хочемо це відсвяткувати.
Ось без проблем тримайте тут багато столів, стільців, вам 100% на все вистачить.
Кавун, а хто це? Що вона робить в нашому селі?
Селяни, не заважай, ти що не бачиш, я балакаю. Ось що я хотів вам сказати, а куди вона пішла?
Здається, кавун, вона в тебе щось вкрала.
Нічого вона не вкрала. Просто попросила стіл та стільці трохи покористуватися. Сказала, з подругами переїхала і живуть вони тут десь поряд. О, до речі, селянин, а я вже бачу, де вони живуть.
О, ну так ходімо подивимося.
Давай, я не проти.
Дівчата, стіл з стільцями я знайшла, тепер давайте накривати стіл.
А ось і вони, селян, подивись. Секунду, це ж дівчини-селяни. Можливо, підійдеш та познайомишся з ними?
<clears throat> То я, знаєш, не хочу.
Та я знаю, що хочеш, чому ти соромишся? Ось дивись, як це робиться. Дівчина, ми з вами не встигли познайомитися.
Так, вітаю вас ще раз, вибачте, що я втекла, просто я дуже поспішала до дівчат.
Нічого страшного, буває, моє ім'я Кавун.
А я Марійка, приємно познайомитися.
Слухайте, а ви не хочете зі мною погуляти трохи? Сходити там на річку, наприклад.
Вибачте, але я зайнята.
Розумію, розумію, сьогодні ви з дівчатами тут святкуєте будівництво вашого будинку. А якщо, наприклад, завтра?
Завтра я теж не можу, я буду з дівчатами.
Добре, все зрозуміло. Ну що, селянин, добре, не вийшло в мене. Вона сказала, що вона постійно зі своїми подругами. Так, вона думай, думай, думай. Точно придумав, їх треба чимось зайняти, цих подруг, а потім я зможу провести час з Марійкою. Кавун геній, кавун просто геній. Але ж чим їх зайняти?
Не знаю, я тобі не помічник.
Так почекай, ходімо в село, в мене є план.
Ну і навіщо ти нас тут всіх зібрав?
Є гарна новина для вас. Поряд з цим селом живуть дівчата-селяни, і ви можете з ними познайомитися. Як вам ідея?
Ідея крута, але ти ж знаєш, як у нас з дівчатами все погано, вони не хочуть з нами знайомитися.
Так, якщо чесно, це правда. Але не хвилюйтеся, я вам допоможу. І дівчата захочуть з вами знайомитися.
Що, серйозно? Але як?
Почекайте тут, а потім дізнаєтеся. І, до речі, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому, друзі, ставте лайк та підписуйтесь На канал.
До речі, так, ми любимо Україну, тому ми вже поставили лайк та підписались на канал з усіх аккаунтів, і ви, друзі, зробіть те ж саме.
Так, тому що лайки і підтримка — це найкраща підтримка для мене. Як ви вже зрозумів, план дуже легкий. Мені треба познайомитися з цією дівчиною, я дуже хочу з нею познайомитися. Але вона постійно з своїми подругами проводить час. Тому нам треба, щоб ці подруги проводили час з ось цими селянами. І так як з селянами вони навряд чи захочуть знайомитися, я, друзі, трохи їх зміню. І дивіться, як це буде дуже круто. Прямо зараз на цьому місці я побудую роздягальню, де поставлю для селян нові костюми. Тобто так, в цьому відео селяни будуть абсолютно всі різні. Вони стануть красенями, і таким чином дівчата точно захочуть з ними познайомитися. В цій роздягальні буде дуже багато різного одягу, тому кожен селянин зможе обрати собі одяг, який захоче. І все, що нам звичайно треба, це спочатку побудувати цю роздягальню. Місця в ній достатньо багато. Готово, друзі, вам напевно цікаво, а що це тут таке? Навіщо тобі двоє дверей? А ви зараз і дізнаєтеся. Спочатку, друзі, давайте поставимо тут також дубові дошки. Приблизно ось таким чином. А тепер дивіться, що в мене є. В мене є ось такий спеціальний конвейер, на якому селяни будуть виїжджати, звичайно, і прямувати прямо до дівчат. І давайте, до речі, я покажу одяг, який я тут зібрав. Дивіться. Взагалі різноманітний. Який тільки хочеш, такий тут, звичайно, і є. Просто заходь та обирай собі, який подобається. О, дивіться, друзі, мені здається, ідеально. І тут кожен селянин буде заходити по одному, щось собі міряти, а потім виїжджати на цьому конвейері. І буде прямувати знайомитися з дівчиною. Мені здається, план геніальний. Тому почнемо з першого селяна. Йди щось собі там вибери і давай, ми на тебе будемо дивитися.
Я перший, якщо що.
О, я вже тебе бачу, оце ти красень, а ну давай виїжджай сюди. Ми всі хочемо на тебе подивитися. Ой, який красень їде, ви тільки но подивіться, молодець, молодець селянин, ще й навушники в нього модняві, молодець просто.
Ну що там вам подобається? Так, ти навіть на нас тепер не схожий.
Тільки но чекай тут, потім підемо всі разом. Так, хто в нас хоче бути наступним?
Давайте я люблю експерименти.
Ну тоді давай вперед. І поки селян там вдягається, відкрийте коментарі і напишіть, друзі, коли у вас день народження. Тобто так просто відкрийте коментарі та напишіть, коли у вас день народження. Ось, наприклад, в мене день народження 30 травня. А ви напишіть, коли у вас день народження. І можливо з'явиться людина, у якої день народження в той самий день, як і у вас. І саме тому це треба і написати. Цікаво це все перевірити.
Ви готові на мене подивитися?
Та звичайно, давай вже виїжджай. О, який красень, друзі, подивіться на цього красеня. Ну і звичайно не забудь всім показатися, тому що ти крутий.
Ну що, хлопці, як думаєте, а дівчині сподобається? Я думаю, що ні, взагалі якийсь дивний одяг, ти як бомж якийсь.
Ти чого його ображаєш? Ти знаєш, скільки цей одяг коштує? Він дуже стильно, до речі, виглядає. А якщо вона все ж таки вирішить, що ти безхатько, це теж для тебе добре, вона тебе пожаліє і почне з тобою спілкуватися. Тому бачиш, від цього одягу в тебе тільки одні плюси.
Кавун, щось я якось не знаю.
Та нормально все буде, все, відійди, тому що тут черга, треба ще інших селянинів тут одягнути в нормальний одяг. І поки селян там одягається, дивіться, який прикол я вигадав. А сюди розливаємо лаву, він буде ось таким чином, звичайно, під'їжджати до нас і впаде у лаву, як вам?
Мені не подобається, потім ти так ще зі мною зробиш? Ні, не хочу.
Ну добре, можна без лави, можна взагалі, дивись, ось таку пилку поставити. Бачиш, і вона, якщо що, розріже селяна.
Кавун, ти що, ненормальний, що за прикол? Все ж нормально було.
Та я жартую, жартую. Все одно ми чекаємо, невже не можна пожартувати? А як вам, до речі, ідея з кліткою? Клітку можна поставити.
Та досить, досить.
Ну як хочете, я думав, ви хоча б посмієтеся. Я завжди вас рятую, невже ви дійсно думаєте, що я здатен на таке? Давай вже наступний йди сюди. А то ми тут півдня будемо чекати, поки ви всі одягнете правильний одяг. Поки поміряють, поки ще щось.
Їду я, їду вже.
Оце в нього костюм, друзі, дизайнерський, ви тільки но подивіться. Як же мені подобається твій костюм.
Слухайте, мені здається, я взагалі в цьому костюмі як ув'язнений якийсь.
Нічого ти не ув'язнений, з чого це ти взагалі взяв?
Ну тому що чорно-білі костюми тільки ув'язнених.
Ні, ти що, ось зебру знаєте? Тварина зебра, всі ж звичайно знають. Вона теж чорно-біла, але ти ж не скажеш, що вона якась ув'язнена. До речі, селяна, а що в тебе з оком? Цього в костюмі не було.
Та це я об полицю вдарився, ну тепер я точно на ув'язненого схожий, кавуне.
Нічого не знаю, йди поки там погуляй, наступний. Оце я, друзі, молодець, план вигадав. Дівчата 100% з ними познайомляться, а потім у Марійки з'явиться вільний час і вона проведе його зі мною. Це і є моєю метою.
Я все одно нікуди не піду в цьому костюмі.
Так, а це вже проблема, мені треба, щоб кожен пішов, щоб у всіх дівчат був свій селян, скажімо так. Добре, добре, скажи, що ти дійсно сидів у в'язниці. І весь цей час, поки ти сидів у в'язниці, ти думав тільки про неї. Я впевнений, що їй це сподобається.
Думаєш, вона буде в захваті від моїх слів?
Звичайно.
Ану, хлопці, зараз всю увагу тільки на мене.
Ну, давай вже, чому ти не їдеш?
Я боюся, можна без цього?
Це мій магазин і мої правила. Якщо ти вдягнув мій одяг, тоді їдь.
Ну добре.
Оце в нього костюм, ви тільки но подивіться. Стільки деталей, стільки всього, мені вже подобається.
А мені ні, тому що в ньому якось дуже спекотньо.
А ти скажи їй, що ти рицар, ну тому що це рицарський костюм. І що ти за цю дівчину будеш битися, я впевнений, що їй таке також сподобається.
Ну, якщо ти так кажеш, я думаю, ти правий.
Так, хлопці, ну відійшли звідси, тому що ця платформа зроблена не для того, щоб тут стояти. А вона зроблена для того, щоб по ній їхали селяни з новими костюмами.
Кавуна, у роздягальні якась пожежа.
Яка ще пожежа? А, так ні, це костюм такий жовтий, ти чого? Ану, селян, покажи нам цей костюм. Вау, такий, знаєте, прям золотий костюм. Дуже пафосний, я впевнений, що дівчині сподобається.
В цілому непогано, але мене турбує цей знак питання. Кавун, я що, лакі блок?
Ну так, це костюм Лакі Блоку, і що?
Але ж я не хочу бути лакі блоком.
Так, дайте подумати, ну дивись, Лакі Блок – це блок вдачі. Тобто тобі може або пощастити, або не пощастити. А ти скажи дівчині, що їй пощастить з тобою. А як я вигадав? Ну, мені здається, дуже круто. Допомагаю селянам не тільки з костюмами, але й ще й з словами. І, до речі, останній селянин залишився. Ти чого тут стоїш? А ну давай туди.
Я не хочу, я захворів.
Починається, ми що, тут тільки тебе будемо чекати? Давай, там залишився один прикольний костюм. Набагато крутіший за ось ці.
Що, серйозно?
Так, йди вже.
Кавун, а як так? Чому в нього костюм краще?
Та я збрехав насправді йому, щоб він пішов та одягнув костюм, а потім пішов з нами.
Хе, нормально ти його так обманув. А тепер дивіться і заздріть, я їду.
О, подивіться, який чорний костюм в нього. А окуляри які прикольні. Так, друзі, костюм дійсно крутий.
Почекай, ти ж сказав, що ти збрехав йому.
Якщо чесно, я також так думав. Не знав, що там буде такий крутий костюм. І, до речі, селяни, ви самі обирали собі ваші костюми. Тому досить сперечатися, ходімо вже знайомитися.
Кавун, ми точно готові.
Та досить перепитувати, звичайно, ви всі готові. Я вже вам пояснив, що треба казати, і все, дівчата 100% з вами познайомляться.
До речі, я ми не запитував в тебе, а навіщо ти нам допомагаєш?
Ну як це навіщо? Я завжди вам допомагаю. Тобто раніше ви мені це питання не задавали, а зараз вирішили задати.
Ну, до речі, логічно, кавун ж дійсно нас завжди рятує.
Ну ось, тому не треба задавати питання, все, ходімо вже. Так, дівчата, сподіваюся, ми не потурбували вас сильно.
І, хлопці, я наскільки розумію, ви живете в селі поряд?
Так, ми там живемо. І селяни дуже хотіли з вами познайомитися.
Ось так, я працюю агентом.
Ох і селянин, молодець, молодець. Слухай, Марійка, я ж хотів тобі сказати. Може, не будемо їм заважати та підемо кудись?
Бачу, що дівчата вже зайняті, ну добре, ходімо.
Ось, друзі, а зараз головне. Треба, щоб вона стала моєю дівчиною. Думаю, що це буде нескладно. Все ж таки, подивіться на мене, який я красень. Вона 100% погодиться, але спочатку, звичайно, з нею треба побалакати і все таке.
Так це ваше село?
Так, це наше село.
А ось це що таке?
А, та це не звертай увагу, це я селянам одяг давав.
До речі, можу й тобі дати, якщо хочеш. Там і для дівчат, і для кого тільки захочеш.
Та мене мій влаштовує, слухай, а покажи, які там костюми гарні є.
А, так ходімо подивимося.
Ні, я маю на увазі, на собі покажи.
Почекай, я щось не зрозумів, тобі що, не подобається мій одяг?
Подобається, але ж ти сам сказав, що там є якісь костюми, хочу на них подивитися.
Ну добре, не на це я очікував, але чому б і ні, давайте, друзі. Не думав, що саме таким буде наше побачення, але що вже зробиш. Так, давайте подивимося, які тут мені костюми залишили ці селяни. І щось будемо зараз міряти і показувати їй. Так, друзі, щось одягнув, давайте подивимося. О, прикольний, до речі, о, дивіться, це ж футбольний костюм. Ану, дивись, Марійка, як тобі? Я як модель, знаєте, так виїжджаю, мені, до речі, подобається ця штука, не дарма я її побудував. Конвейер просто 100 з 100.
Вау, крутий, слухай, а які ще є?
Які ще є? Ну не знаю. До речі, бачиш, мене там 7 на футболці позаду написано. Зараз подивимося, які там ще є. Вона, знаєте, якось дивно себе веде. Просить показати ці костюми, навіщо? О, друзі, дивіться, я взагалі знайшов костюм Супермена. Такі круті костюми, не знаю, як селяни взагалі їх не побачили. Понадягали там, ну ви бачили що. А мені з костюму щастить. О, дивись, який в мене є. Я буду твоїм справжнім суперменом.
Непоганий такий також костюм.
Щось з нею не те, друзі, я що й не подобаюся.
Покажи ще якийсь.
Ну добре, але це буде останній. Потім підемо погуляємо, тому що я не хочу ще півдня перевдягатися. Півдня перевдягалися селяни, і я не хочу також півдня перевдягатися, ви розумієте. Так, що б ще тут такого крутого обрати, і в ньому ж і піду гуляти. О, здається, непоганий. Дивіться, друзі, костюм пілота. Окуляри сірі і все таке. Дуже офіційний і дуже пафосний костюм, який 100% сподобається будь-якій дівчині. Саме тому я його і надягнув.
Ого, це серйозний костюм, я хочу тобі сказати.
Так, а тепер ходімо, я тобі одне місце гарне також покажу. Ось, дивись, це наша річка. Вона гарна, тут можна покупатися. До речі, хочеш покупатися?
А коли ми вже звідси підемо?
Навіщо? Ми ж тільки прийшли.
Я вже до дівчат хочу.
Так, друзі, тут точно щось не те. Добре, у кавуна є план Б. Слухай, почекай мене тут хвилини дві, я скоро прийду. З подаруночком для тебе.
О, подарунки мені подобаються, почекаю.
Так, звичайно, почекай. Так, тільки б що їй подарувати. Тобто так, друзі, я хочу, знаєте, якось підняти їй настрій, тому що вона сумує, або я їй просто не подобаюся. Це ми зараз і дізнаємося. Так, ну по-перше, я там бачив, є якась їжа, зараз заберемо. Селяни, як тут у вас справи?
Ой, кавуне, краще нікуди, дякую, що допоміг, в мене нарешті з'явилася дівчина.
О, селянина, як твої справи? Ти ж там казав, що в тебе костюм безхатька.
В Все спрацювало, кавуне, ти геній!
Ну дякую, дякую, все, мені треба йти, якщо ви не проти, я заберу ось цей торт, також ось цей стіл і ось ці два стільця, вони все одно вам вже не потрібні. Ви там балакаєте і все таке, а мені це знадобиться. Тому що, що це таке, у селян вже є дівчини, а в мене немає. Так, друзі, також нам, звичайно, треба назбирати трохи квітів. Кульбаб назбирав, так, і знаєте що? Я дістав для неї подарунок, зараз вам також покажу. Так, Марійка, ну що там, як в тебе справи? До речі, балакав з твоїми дівчатами, в них все нормально, вони там зайняті з селянами, балакають і все таке. Тому тобі взагалі краще туди не приходити.
Зрозуміло, слухай, а я ось бачу гору позаду тебе, можливо, туди піднімемося?
Яку ще гору позаду мене?
Ходімо, покажу.
Ну добре, друзі, це найдивніше побачення взагалі в моєму житті.
Ну що ти там, піднімаєшся чи як?
Так, <laughs> піднімаюся, піднімаюся. Яка ж висока ця гора, друзі, я ще ніколи сюди не піднімався. Ви тільки не подивіться, який з неї вид гарний прямо на село. Ну, до речі, непогана ідея була сюди піднятися, тут так романтично. І, до речі, дивись, що я для нас підготував. Зараз я поставлю тільки стіл ось таким чином. Також, звичайно, стілець з цієї сторони і з цієї сторони. Так, приберемо ще ось цей сніг, диви. А ось ці квіти, вони тобі.
Дякую, а ти там казав щось про подарунок.
Так, почекай, торт ще поставимо, будемо з тобою їсти торт, він смачний, солоденький, а подарунок, ось він, дивись, це автомат з Кока-Колою. Ну, також там, звичайно, є інші напої. Всі ж обожнюють солодку воду, тому ти можеш, звичайно, тут її пити і безкоштовно. Можеш забрати його з собою прямо у будинок і безкоштовно діставати з нього воду.
Ого, дякую, непоганий подарунок.
Який ще непоганий, я б навіть сказав, що він крутий. А тепер сідай, я хочу з тобою побалакати.
Добре, сідаю.
Фух, ну нарешті ми з тобою посидимо і побалакаємо. Ти б знала, що я за весь цей день зробив для того, щоб, звичайно, ось так з тобою посидіти.
В якому сенсі?
Та це все взагалі не важливо, їж, до речі, торт.
Ой, дякую, не хочу, ми там вже з дівчатами трохи поїли.
Про дівчат, про дівчат, ти завжди кажеш про цих дівчат, ти з ними багато часу знайома, напевно.
Так, це мої подруги ще з дитинства.
Знаєш, в нас дуже багато з тобою схожого. Тобто я живу з селянами, і ти живеш також з селянами. Ми дуже з тобою цим схожі, якщо чесно.
До речі, так, щось я не думала про це.
І, до речі, хотів тебе запитати, можемо завтра вранці зустрітися? Сходимо там з тобою на якісь атракціони, я знаю гарні місця.
Вибач, але я завтра не можу.
А що? Чому? Я не розумію. У твоїх подруг вже з'явилися хлопці. І їм, якщо чесно, вже взагалі не до тебе. Тому зараз вони навіть будуть проводити час весь свій з селянами. А ти будеш вільно, тому я і пропоную зустрітися зі мною.
Це все я розумію, кавуни, що в них там хлопці з'явилися, І в них тепер не буде часу на мене.
Ну тоді чому ти не можеш завтра зустрітися?
До мене просто хлопець приїжджає, і я пообіцяв йому, що ми весь день проведемо разом.
Який ще хлопець? В тебе є хлопець?
Так, а я що тобі не казала?
Ні, ти мені про це не казала, і довго ви зустрічаєтеся?
Так, вже 4,5 роки.
Ну добре, зрозуміло.
А чого ти встав, Кавуне? Ми можемо з тобою залишитися друзями.
Ні, я таке не підтримую. Коли тобі подобається людина, як ти можеш з нею дружити? Це знущання над самим собою. Мені таке не треба, тому був радий з тобою поспілкуватися, але мені час йти.
Та залишайся, хоча б торт поїмо.
Ну добре, я такий шлях тут проробив за весь цей день, що дійсно треба хоча б з'їсти торт. Ось таким чином беру та їм торт. <laughs> Ха-ха.
Чому ти мені нічого не залишив?
Так ти ж казала, що ти з дівчатами вже їла, а я за весь день нічого не їв, був зайнятий справами. Ой, до речі, а що там селяни?
Що ми без кавуна робили? Оце він молодець. До речі, а де Марійка? А вона з кавуном пішла гуляти. А кавун знає, що в неї є хлопець? Як це хлопець? Що, серйозно? Це кавуну не пощастило. Ну, добре, хоча б нам пощастило.
А ти, до речі, з хлопцем не планувала розірвати стосунки?
Ні, що за запитання?
Та добре, добре, що вже пожартувати не можна. Ну добре, друзі, тепер, знаєте, я хоча б розслаблений. Але тим не менш я і засмучений. Тому що в мене була мета, але, на жаль, не вдалося її досягти. Але все ж таки в якомусь сенсі я молодець. Тому що я хотів запросити її на побачення, і я її запросив. Але те, що в неї є хлопець, про це я взагалі не подумав і не запитав. В цьому була моя помилка. Тому буду тепер знати, що треба одразу запитувати і все. І до речі, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, всім до побачення.